Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо чергову цікаву партію української шахістки Анни Музичук, яку вона зіграла в п'ятому турі турніру претенденток, що проходить в канадському Торонто. Цього разу Анна грала чорними проти міжнародного майстра з Індії Рамешбабу Вайшалі, старшої сестри відомого гросмейстера Рамешбабу Прагнанандхи, який грає в паралельному турнірі претендентів. Отже, Е чотири зіграла індійська шахістка, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість. Після слон Це чотири, слон Це п'ять. Італійська партія. Де три, кінь Еф шість, слон Ж п'ять, Де шість, Це три і Аш шість. Слон відходить на Аш чотири, і тут чорні найчастіше відразу грають Ж п'ять. Однак українка не квапиться з цим ходом, а на два поля вперед просуває пішака на ферзовому фланзі. А п'ять, попереджаючи просування Б два, Б чотири і захоплюючи простір. Вайшалі грає кінь Б Д два, слон А сім, профілактичний відхід, і А чотири. Ферзь Е сім, два нулі і нарешті Ж п'ять. Звісно, за таких умов, коли чорні ще не зробили коротку рокіровку, жертва на Ж п'ять є неправильною. Тому слон Ж три грає Вайшалі і після рокіровки з боку чорних ставить туру на Е один. Раніше ця позиція зустрічалася, і в одній з партій чорні грали слон Е шість, пропонуючи розмін білопольних слонів. Однак українська шахістка зв'язує коня Еф три ходом слон Ж чотири, чорні грають кінь Еф один, плануючи перевід коня на Е три. Слон Аш п'ять, кінь Е три. Поле Еф п'ять в таборі чорних слабке, тому вирішує розміняти слона на коня Анна Музичук, білі забирають турою і отримують певну позиційну перевагу, яка полягає в наявності двох слонів, вони скажуть своє вагоме слово у випадку відкриття позиції. Анна Музичук намагається грати якомога щільніше, укріпити свою позицію і не дати суперниці прорватися. Поки що король Ж сім грає українка, ферзь Б три, захист пішака відходом коня і після Аш три кінь Д сім. Д чотири грає Вайшалі і, звісно, наша шахістка не забирає на Д чотири, що сприяє відкриттю гри, а ставить пішака на Еф шість, погоджуючись на можливе просування пішака на Д п'ять. В закритій позиції кінь буде сильнішим за слона. Тому кінь Д два грає Вайшалі, зберігаючи пішакову напругу в центрі, чорні ставлять коня на Б шість, і тут тура Е Е один. Анна Музичук не забирає на С чотири, що було цілком можливо. Після взяття зіграти слон Еф сім, у чорних хороший слон і загалом непогана позиція. Однак Музичук не міняє коня на слона, а грає відразу слон Еф сім, досягаючи розміну білопольних слонів. І тут Вайшалі припускається серйозної неточності. Звісно, якщо зіграти Д п'ять, відмовляючись від розміну ферзів, то чорні відразу грають Еф п'ять, атакуючи за Німцовичем базу пішакового ланцюга білих пішака Е чотири.
Однак білі могли запобігти переходу до ендшпілю, зігравши, наприклад, ферзь бе п'ять, продовжити боротьбу в міттельшпілі і залишити за собою певну позиційну перевагу. Але Вайшалі міняється на еф сім, і після тура б'є еф сім грає еф три. Анна Музичук ставить коня на е шість. Тепер у чорних немає жодних проблем. Ба більше, ініціатива переходить до рук української шахістки. Зараз вона нападає на де чотири, і білим краще за все було захистити пішака слоном. Після розміну кінь еф чотири, тура три, захищаючи поле де три, чорні грають де п'ять і позиція рівна. Але Вайшалі захищає пішака інакше, грає кінь бе три, і недоліки цього ходу Анна Музичук буквально відразу підкреслює очевидним ходом кінь це чотири. Вона не лише нападає на бе два, змушуючи чорних турою захищати пішака, але й ставить свою туру на шосту лінію, маючи на увазі хід тура бе шість і після відходу коня взяття на бе два. Відразу стало зрозуміло, що двадцять четвертий хід Вайшалі серйозна неточність, і тепер вже білі борються за рівність. де п'ять грає індійська шахістка, все ж таки закриваючи позицію, кінь еф чотири грає Музичук, нападаючи на туру, і Вайшалі забирає коня. же еф. Тепер в таборі білих утворюється слабкий пішак же два. Загроза тура бе шість, як і раніше, дуже серйозна, тому Вайшалі продовжує вперто захищатися. Вона грає кінь це один, плануючи переставити коня на де три і захистити пішака бе два. Король еф вісім грає українка, після кінь де три ставить туру на же сім. бе три нападаючи на коня. І тут Анна Музичук грає занадто обережно. Їй треба було все ж таки поставити коня на е три. Цей очевидний активний хід був найсильнішим. Чорні відразу починають свою гру на королівському фланзі, не боючись контратаки білих на фланзі ферзовому. Після це чотири еф п'ять. Якщо білі забирають на еф п'ять, то кінь б'є еф п'ять з переходом коня на де чотири. І там відразу напад на туру, на пішака бе три, та й загроза кінь б'є еф три буде серйозною. Тому тут тура це один, але взяття на е чотири, тура же три, і після це п'ять король е сім, маючи на увазі взяття королем на де шість у випадку розміну пішаків. Ну а чорні створюють дуже серйозний тиск на пішака же два. Та й по третій лінії тура чорних може стати дуже активною. Кінь на е три, звісно, поки що немає ходів, але це лише тимчасове явище. Досить лише переставити туру на же вісім, і у білих великі проблеми з захистом пішака же два. Але Анна Музичук відходить конем на бе шість. І після це чотири, загроза це п'ять, ставить коня на де сім. Вайшалі отримала чудовий шанс створити контргру на ферзовому фланзі. Треба було зіграти тура це два.
І після бе шість, не даючи пішаку просунутись на це п'ять, бе чотири. Після взяття кінь бе чотири, нападаючи на туру, і далі тура це а два з неминучим а чотири а п'ять. Відкриваємо гру на ферзовому фланзі, і ця позиція рівна. Але Вайшалі на лінію С ставить іншу туру, даючи чорним можливість зіграти бе шість, і тут вже хід бе чотири неможливий, оскільки чорні просто заберуть на а чотири. Білим не вистачає тури на а один. Тому у Анни Музичук знову серйозна позиційна перевага. Король еф один грає її суперниця, король е сім. Чорні планують вже створити дуже серйозний тиск на пішака, але Вайшалі вирішує зіграти же чотири, жертвуючи ось так пішака і намагаючись закрити гру по лінії Ж. еф чотири, аш п'ять, еф п'ять і аш чотири. Чорні утворили сильного прохідного пішака же три. Це, до речі, захищений прохідний пішак, який є зайвим. Білі, звісно, блокують його королем, але очевидно, що тепер король прив'язаний до цього пішака. І якщо чорним вдасться відкрити гру на ферзовому фланзі, то це майже неминуче означатиме поразку білих. Поки що тура же вісім грає Анна Музичук, тура це три, тура а а вісім, кінь е один і кінь це п'ять. Кінь де три, пропонуючи розмін коней, тура а це вісім. І тут білі цілком могли тримати далі цю позицію, повернувши коня на е один. В певний момент можна турбувати пішака аш чотири ходом кінь еф три. Коротше кажучи, прорватися чорним тут було б не так вже й просто. Але забирає на це п'ять Вайшалі, переходячи до турового ендшпілю. І тут у Анни Музичук дуже серйозний і непростий вибір. Заслуговував на увагу хід бе це. І далі мені вдалося, звісно, не без допомоги комп'ютера, знайти чіткий план виграшу за чорних. Білі, звісно, пасивно стоять, ну а чорні спочатку грають це шість. Після взяття тура б'є це шість. Здається, чорні лише погіршили свою позицію, оскільки у них тепер слабкий відсталий пішак де шість. Однак білі не можуть його достатнім чином атакувати, тому що захистити його чорні можуть королем і одною з тур на пару з другою турою, яка, стоячи на бе шість, може і захищати на де шість, і атакувати на бе три. Але все ж головна роль в цій позиції лягає на плечі чорного короля. Він несподівано йде на королівський фланг. Після тура еф три король же сім, тура еф е три, далі ставимо туру на де вісім, король же п'ять, тура це три, тура бе шість, тура це е три. Чорні ставлять туру на бе чотири, тура це три. Здається, що чорні нічого не досягли, оскільки хід тура де бе вісім не дає можливості забрати на бе три. Однак тут несподівано прорив де п'ять. До речі, якщо б біла тура стояла на де три, то цей прорив ще б посилювався, оскільки на е де буде пішакова вилка е чотири. Але й тут він є дуже сильним. Якщо забрати це де, то втрачається пішак е чотири. Якщо побити е де, то чорні грають е чотири, після тура еф один тура бе сім і далі тура е вісім.
Якщо білі зіграють де шість, то це лише погіршить їхню позицію, оскільки чорні без проблем блокують пішака, атакуючи його, і забирають на еф п'ять. Звісно, ці пішаки Е і Ф швидко підуть вперед і знищать все, що буде на їхньому шляху. Якщо ж білі продовжують стояти, наприклад, король аш один, то тура е п'ять, король же два, далі тура бе е сім, попередньо захищаючи на е чотири, і взяття на еф п'ять неминуче. Звісно, це лише приблизний варіант, і він потребує від чорних певної точності, оскільки у білих можуть бути контршанси, пов'язані з пішаком D, однак комп'ютер чітко демонструє, що у чорних тут все добре. Але в нашій партії Музичук забрала пішаком D, звільнивши поле де шість для однієї зі своїх фігур. Білі продовжують стояти. Тура це де вісім, далі тура де шість, чорні готові зіграти тура де вісім і це шість, білі стоять, далі король еф три можна піти, коли тури на же вісім немає. Нарешті це шість і білі грають тура один де два. Тут ще один критичний момент. Бити на де п'ять або грати бе п'ять. Хід бе п'ять був кращим, тому що після а бе, це бе, це бе, тура бе шість, чорні так чи інакше виграють. Звісно, просування пішака Д призведе лише до його остаточної втрати, тому треба контратакувати на ферзовому фланзі, але забираємо на бе п'ять, тура а три, король де шість. І чорні, вчасно граючи а п'ять, а чотири або це п'ять, це чотири, все ж таки прориваються на ферзовому фланзі. Наприклад, король же два, тура а вісім, тура це три, тура бе чотири, атакуючи на е чотири, і це чотири. А після взяття точний блокувальний хід король це п'ять. Чорні виграють без особливих проблем. Але в нашій партії Анна Музичук знову помиляється. Вона забирає пішаком С, ставлячи перед суперницею дилему. Забрати пішаком С, пішаком Е або турою. Розглянемо всі три варіанти. Якщо побити С Д, то після тура бе вісім чорні без проблем проводять бе п'ять. Звісно, після певних приготувань, король де шість, король еф три, бе п'ять забираємо, тура б'є бе п'ять, і таку позицію ми розглядали в попередньому варіанті. У чорних тут виграно. Якщо забрати турою, то чорні також виграють, причому досить легко. Тура б'є де п'ять. Якщо забрати це де, то бе п'ять забираємо тура бе вісім, і той же варіант, але за наявності однієї тури з кожного боку, що в принципі ніяк не покращує ситуацію білих. Якщо є Д, то тура же вісім, загроза е чотири і же два, тому треба блокувати, але пішак еф п'ять слабкий, тура же п'ять, король е чотири, король де шість і білі у цугцвангу. Якщо відійти турою, то чорні зіграють же два, і треба так чи інакше віддавати пішака F, що означає програш для білих. Ну й наостанок. Якщо забрати туру турою, переходячи до пішакового ендшпілю, то він виграється просто автоматично. Е чотири, король повинен відійти, король де шість, забираємо на еф п'ять, чорні виграють.
Але до честі Вайшалі вона зуміла скористатися черговою помилкою Анни Музичук і точно забрала пішака пішаком Е. Тепер прориву бе шість, бе п'ять у чорних немає. Є два сильних захищених прохідних пішаки, але це, на жаль, не дає чорним перемоги. Подивіться, що було далі. Тура же вісім, тура же два, тура же п'ять, король е чотири. І тут, якщо придивитись, ми з вами не побачимо якогось плану виграшу за чорних. Можна маневрувати фігурами туди-сюди, поставити, наприклад, туру на аш п'ять, двічі атакуючи на еф п'ять, але білі легко захищаються, граючи тура еф три. Королем, звісно, теж можна прийти в район поля же п'ять, але це знову ж таки нічого не дасть. Усвідомивши це, суперниці погодились на нічию. Ось така чергова прикра партія Анни Музичук. Вона мала певні проблеми в міттельшпілі, але після розміну ферзів дуже міцно тримала ігрову ініціативу в своїх руках, але припустилася кількох помилок, втратила декілька чудових шансів все ж таки досягти виграної позиції і в черговий раз задовольнилася нічиєю. Таким чином, Анна Музичук продовжує поділяти останню позицію, оскільки інші партії цього п'ятого туру також закінчилися в нічию. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!